Я Стефан Радченко, запам'ятайте це ім'я. Я просто вб'ю його.
Ні, не треба без б'ю.
А, не буду вбивати. Не плач. Не, не, не плач! Чого ти мов- мовчиш?
Ви думаєте, бу- не буду робити те, що шкодить, то довше проживете?
Що може дати мені село? В мене вища економічна освіта.
Бо раніше я, мабуть, якби мені сказали, що під час постановки світла не буде світла, я б, мабуть, дуже сильно нервувала. А зараз я якось спокійно ставлюся, бо це зараз не головніше. Головніше дожити до прем'єри.
Люблю. Чого питати?
Степанчику, ти якийсь сьогодні сердитий. Хто жениться не наївний, то нещасні, якщо хочете знати. Ось ви бачили хоч раз у своєму житті хоч одну щасливу подружню пару? Ну так, по щирості. Ні.